Галицький оперний співак, славетний на увесь світ, Адам Дідур. Народився напередодні Різдва у селі Сенькова Воля у Польщі. Це було тисяча вісімсот сімдесят третього року. Хоча в деяких біографіях знаменитого артиста вказують інший рік його народження – тисяча вісімсот сімдесят четвертий. Проблема походження Адама Дідура до останнього часу залишалася таємничою і нез'ясованою в усій його біографії, хоча дослідники і знали, що мамою Адама була Вінцента Ясінська, українка з теренів сучасної Івано-Франківщини, яка зі своїм чоловіком служили у польського дідича графа Яківа Броховіч-Віктора, який володів селом поблизу Богородчан Станіславівського повіту. І так сталося, що наймичка народила сина від цього графа, якого й назвала Адамом. Чоловік наймички заради хліба і спасіння від злих язиків погодився назватися батьком не своєї дитини і дати їй своє прізвище – Дідур. Адам пішов до місцевої школи. Граф піклувався про навчання і виховання позашлюбного сина. У дитинстві Адам мав надзвичайної краси голос, який за час навчання визрів і набув величезної сили, став бас-баритоном. Після завершення середніх студій Адам приїхав тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року до Львова навчатися у вчительській семінарії. Водночас він вступив до університетського хору та брав уроки вокалу у професора консерваторії Галицького музичного товариства Валерія Висоцького, який вважався найкращим вчителем співу у Львові. У нього вчилися, зокрема, Соломія Крушельницька та Олександр Мишуга. Згодом граф умовив Дідурів відіслати Адама на навчання співу до Мілана та оплачував його навчання. Офіційно юнак вважався поляком, проте велика любов до своєї мами виливалась у таку ж любов до всього українського, чи, як він казав, руського народу. Таким чином, українське музикознавство має всі підстави вважати Адама Дідура таки українським оперним співаком. У Мілані Адам Дідур винаймав спільне скромне помешкання разом зі своїми колегами по навчанню Крушельницькою та Левицьким. В Італії Дідур познайомився з мексиканкою Анжелою Аранда Арелано, яка стала його дружиною. Три їхні доньки Ева, Ольга та Марія також стали співачками.
Оперну кар'єру Адам Дідур розпочав тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року в театрі невеликого італійського міста Пінероло в П'ємонті. У наступному сезоні виїхав до Єгипту, де виступав на оперних сценах Каїру та Олександрії. Там він став провідним басовим солістом. тисяча вісімсот дев'яносто п'ятий рік співак провів у Латинській Америці, де виступав в театрах Ріо-де-Жанейро та Буенос-Айресу. Ще тисяча дев'ятсот шостого року, на зорі грамзапису, в Буенос-Айресі він разом із Соломією Крушельницькою записав на платівки кілька українських народних пісень. Особливо до вподоби йому була пісня «Марусі Чурай «Віють вітри, віють буйні», яку Лисенко використав в опереті «Наталка Полтавка».
Як же ж тяжко, як же ж сумно, самі сльози ллються.
А потім Адам повернувся до Європи і влаштувався до Міланського оперного театру «Ла Скала». У тисяча дев'ятсот восьмому році Дідур повернувся до Львова і співав провідні басові партії в операх «Фауст», «Мефістофель», «Гугеноти» у Львівському великому міському театрі. Тоді ж він вирішив збудувати собі у галицькій столиці кам'яницю, придбав також маєток для своїх батьків у Козині неподалік від Станіславова. Вдруге емігрувавши зі Львова напередодні Першої світової війни до США, Адам Дідур швидко зробив там блискучу кар'єру. чотирнадцятого листопада тисяча дев'ятсот восьмого року Дідур з успіхом дебютував у Метрополітен Опера у Нью-Йорку у головній ролі в опері «Мефістофель». З тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року став провідним басом цього театру до кінця своєї співочої кар'єри, хоча постійно гастролював у провідних театрах світу. На сцені Метрополітен Опера виступив сімсот двадцять дев'ять разів і мав ще сто вісімдесят два виступи з трупою цього театру на інших сценах Сполучених Штатів Америки. Саме з ініціативи Адама Дідура в січні тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року в Нью-Йорку відбувся великий концерт української пісні, кошти від якого пішли на допомогу вдовам і сиротам Галичини, чоловіки і батьки яких загинули на початку Першої світової. У нью-йоркській газеті «Свобода» за п'яте січня тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року у статті під назвою «Небувалий український концерт у Нью-Йорку» сповіщалося: Адам Дідур знаний більше в широкім світі, ніж серед своїх земляків. Немає на земній кулі держави, немає міста, де б не любувалися його прекрасним басом. Дідур скрізь здобував велику славу і належить до співучих королів світу. тисяча дев'ятсот тридцять другого року після завершення співацької кар'єри повернувся до Польщі і присвятив себе педагогічній діяльності. У тридцятих роках був художнім керівником Львівської опери. По приходу совєтів переїхав до Варшави, де очолив Великий театр. У сорок п'ятому році Дідур став першим директором оперного театру в Сілезії, спочатку в Катовицях, а потім у Битомі.
Тут він і помер раптово від серцевого нападу сьомого січня тисяча дев'ятсот сорок шостого року під час занять у музичній школі. У Львові на завершенні вулиці Котляревського за дитячим майданчиком височіють два будинки, перед якими збереглася напівзруйнована альтанка-капличка. Ці кам'яниці збудував тисяча дев'ятсот одинадцятого року Іван Левицький для Адама Дідури. У тисяча дев'ятсот двадцятому році в його кам'яницях було організовано українські відділи вчительської семінарії, які проіснували тут до тисяча дев'ятсот тридцять третього. По війні кам'яниці стали житловими будинками, а частину приміщень згодом передали Львівському мистецькому коледжу імені Івана Труша.